Дуже радий вас бачити, дуже радий вас чути, завжди радий бачити, завжди радий чути. Насправді багато є наразі інфоприводів, які нас і лякають, але деякі і підбадьорюють. Насправді, я би хотів почати з виборів в Сполучених Штатах. Це тема тригерна, насправді, для всіх. Тому що багато хто сподівається, скажімо так, на те, що щось після виборів зміниться на краще. А хтось каже, на гірше все зміниться, тому що Трамп є. А на вашу думку, от фраза Трампа «Я закінчу війну за 24 години», він це каже. А це було просто випадково сказано, чи все ж таки це було розраховано як передвиборчий лозунг і агітація? Тому що, ну, дивлячись на цю ситуацію, яка є, мені так здається, що ну, він використав цю фразу, яку сказав, випадково потім повторював 100 разів, стала ця фраза його, ну, головним рушієм по цій передвиборчій кампанії.
У мене враження, що Трамп щиро вірить в те, що каже.
А?
Він справді переконаний, що в той період, коли він був президентом Сполучених Штатів попередній строк, з 2016 по 2020 рік, у світі панував мир, тому що всі його боялись. Це фраза, яку він повторював і на дебатах, і на своїх виступах неодноразово. Його кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс теж повторює цю фразу про Трампа. Тобто це щось, на моє переконання, Трамп у нього щиро вірить, що коли він стане президентом, йому буде достатньо підняти телефонну трубку і подзвонити до Путіна, і подзвонити до Зеленського, і примусити бігом укласти мирну угоду, і всі будуть задоволені і щасливі, і ніхто не посміє його не послухати.
Так. Так.
Це, як на мене, одна з дуже таких небезпечних ілюзій у Трампа, тому що є речі, які він просто говорить, не розуміючи про що, є речі, які він, по-моєму, не думаючи говорить, а от оце якраз із тих речей, в які він вірить. Він вірить в свою якусь місію, він вірить в свої ледь не надприродні можливості. Він все життя позиціонував себе як суперкрутого бізнесмена і переговорника. І він вважає, що його харизма, і його сила, і його спроможність вести переговори, ну, це просто така комбінація, проти якої не встоїть жоден диктатор і жоден президент. Як ми знаємо, у нього вже були спроби тиснути на українського президента.
Так.
Це закінчилося імпічментом Трампа у свій час через те, що він намагався тиснути на Зеленського з метою отримати якусь інформацію про Хантера Байдена, молодшого сина Джо Байдена, який тоді був В наглядовій раді одного з українських підприємств з олігархічним шлейфом.
Так. Так.
Тобто так, ситуація була не супер, і, звичайно, що в Трампа є оце відчуття, що він може силою свого авторитету натиснути на будь-кого. Я більш песимістична, ніж оптимістична, тому що з того, що Трамп говорив, зокрема, на своїх дебатах із Камалою Гарріс, його розуміння миру – це Україна відмовляється від частини території і йде на суттєві уступки Путіну. І це, звичайно, не той мир, якого б ми хотіли.
Безумовно. Я от спілкувався з Віталієм Гайдукевичем, українським журналістом, який сказав мені, ну, Трамп просто популіст. Він дійсно, його компанія така, що він насправді щось от каже, а потім використовує це як так і треба, голосуйте за мене, бо я таке сказав. Він в одному штаті говорить одне, в іншому інше. От Трамп завжди був таким популістом, як ви думаєте? От мені здається, що він був стриманішим за час своєї каденції, от коли був імпічмент, там мені здається, що його хтось стримував. Зараз його не стримує, мені здається, ніхто.
Коли Трамп був перший раз при владі, і так, він, звичайно, класичний популіст.
Так.
Одна з причин його популярності – це те, що він багато років світився на телебаченні в різних ролях.
Так. Так.
Спочатку як просто бізнесмен-ньюсмейкер, потім він знімався в таких епізодичних ролях в якихось різних серіалах і фільмах, там «Секс і місто», наприклад.
Так.
Він дуже любив мелькати на телебаченні, а потім він багато сезонів підряд був одним із учасників, ну, із журі шоу The Apprentice.
Так.
Чесно, не пам'ятаю, в Росії така схожа передача теж виходила і, можливо, і у нас. Уже не згадаю, як вона називалась, але суть була в тому, що підприємці приходили зі своїми бізнес-ідеями і шукали інвестора.
Мгм.
І проходили такий цілий період відсіву і так далі.
Так.
Трамп світився в цьому шоу, і, звичайно, його обличчя, його прізвище знайоме багатьом. І це, безперечно, йому допомогло. Те, що він відповідає на запит людей, які не політично коректний, цей запит, це теж великий фактор. Так? Тобто він собі дозволяє робити якісь расистські заяви, чого більше, напевно, ніхто з політиків собі не, ну, серйозних політиків не може собі дозволити.
Так.
Тобто він вміє загравати з електоратом в прямому сенсі, і, звичайно, йому ще сильно пощастило. Ну, частково, можливо, це результат його політики, а можливо, просто так склалося. Економічно Сполучені Штати себе дуже непогано почували в період його президентства. Він опустив податки для найбагатших, для бізнесу і так далі.
Ну, воно трошки закрутилось, закрутилось. Ковід для нього став практично таким невдалим випробуванням, він дуже безграмотно себе повів, довго відмовлявся визнавати цю загрозу. Це була одна з причин, чому він програв, але він паралельно започаткував цілий рух людей, які вважали ковід несерйозною загрозою, виступали проти масок, проти локдаунів і всього іншого. Ну і потім, звичайно, сталося 6 січня, тобто момент, коли з його практично подачі група його прихильників атакувала Капітолій, де розташований Конгрес Сполучених Штатів, побили людей, кілька поліцейських потім померло в лікарні.
Так.
Трамп був не готовий мирно передати владу в результаті програшу на виборах. Він дотепер не зробив жодної заяви, в якій би змінив цю позицію. Тобто він і далі вважає, що вибори у нього вкрали, і він жодного разу не сказав, що він визнає будь-який результат виборів.
Так.
Тобто він десь для своїх прихильників і для себе тримає цю карту в задній кишені штанів, що якщо йому не сподобаються результати виборів, то знову піде в хід оця така, ну, насильницька стратегія захистити його право на владу.
Так, мені дуже подобається, що в Сполучених Штатах кандидати в президенти завжди міряються здоров'ям. І завжди міряються тим, хто ж перший дасть результати, що ж там по дослідженням, що ж там по здоров'ю в кандидатів. І от зараз, коли Дональд Трамп ще не представив публічно стан свого здоров'я, Камала Гарріс вже представила, і знову ж таки сказала: Трамп, а чому ти нічого не представив нам досі? Взагалі, це гарний інструмент для піару на здоров'я, як ви думаєте?
Я не думаю, що мова про піар на здоров'ї. Я думаю, мова про те, що люди повинні розуміти, за кого вони голосують, і чи ця людина буде спроможна виконувати обов'язки, які на неї покладає Конституція тої чи іншої країни.
Безумовно.
Піаром її зробив Трамп, як не іронічно, в цій історії, тому що поки Джо Байден не зняв свою кандидатуру, Трамп був молодим, здоровим кандидатом,
Безумовно. Так.
а Байден був стареньким і таким уже повільним, і таким не дуже швидким, швидко думаючим кандидатом. Тому Трамп і його кампанія розігнали цю тему. І коли несподівано для них Байден знявся з виборів, ну а для них це майже нереальний сценарій, так, добровільно відмовитися від влади, ну вони такого не розуміють. Так?
Так.
Це не про Трампа. Тому вони не очікували такого кроку. І коли Байден цей крок зробив, вийшла на арену Камала Гарріс, їй 59, вона фізично сильна, вона швидка, вона приваблива жінка. Ну і раптом Трамп перетворився на старого кандидата з проблемами здоров'я. Про те, що в нього є ознаки якихось, ну не хочеться говорити ментальних, але будемо говорити старіння мозку.
Так.
Про це багато говорили ще за часи його президентства, посилаючись на те, як він формулює, як він говорить, як у нього скорочується словниковий запас, як у нього скорочується складність, зменшується складність речень, якими він говорить і так далі.
Так.
Останнім часом, і звичайно, що це частина кампанії, але є ціла низка експертів, які знову ставлять це питання на порядок денний і говорять, що він не тільки морально не відповідає вимогам до президента, як про це говорить багато людей, в тому числі з його колишньої президентської команди, але і ментально не відповідає вимогам до президентства.
Угу.
Ну і, звичайно, це карта, яку демократи готові розігрувати на виборах, тому що зараз складається безпрецедентна практично ситуація, коли в рейтингах кандидати йдуть абсолютно нога в ногу і пліч в опліч. У них рівні показники по опитуваннях, десь на відсоток більше, десь на відсоток менше, але, в принципі, прогнозувати результат зараз не береться ніхто. Тому в такій ситуації обом кандидатам втрачати нічого, і ми можемо від них чекати все радикальніших і радикальніших якихось кроків.
Так.
Залишилось менше місяця до виборів, тому будемо чекати.
А щойно, поки ми з вами говоримо, та з'явилася новина від Сергія Лещенка про те, що, власне, президент України 16 числа в середу виступить в парламенті. Головна тема – це публічна презентація плану перемоги. Дуже очікувана тема. Як ви думаєте, ми почуємо на засіданні Ради ось оцей план перемоги? Чи все ж таки все-таки буде якесь окреме звернення чи окремий прес-реліз з боку Офісу президента? Як ви думаєте, як це відбувається з точки зору комунікації?
В принципі, звернення до парламенту і водночас до народу – це загальноприйнята практика, і президенти з схожою формою правління, як у нас, або там, де президент очолює виконавчу гілку влади, як у Сполучених Штатах тих самих.
Так.
Зазвичай це відбувається в одному і тому ж самому, ну, тобто це одне і те ж, так само, як і королева Британії, чи вже тепер король, звертаючись до парламенту, зразу і звертається до народу.
Так.
Тобто Оскільки парламент є представницьким органом, так, який репрезентує всіх виборців, всіх громадян України, то, в принципі, дублювати немає сенсу.
Так.
Я сподіваюся, що це буде транслюватись якимось чином, і ми всі це побачимо і почуємо разом із депутатами, або принаймні одразу після. Президент уже провіз цей план перемоги чи план миру ключовими країнами-партнерами.
Так. Так.
Тобто якийсь зворотній зв'язок він уже отримував. У свій час формулу миру було цілком непогано сприйнято, це тільки потім в результаті багатьох причин з неї залишилось дуже мало насправді, і тому є сподівання, що план, який представляє зараз президент, вже враховує позицію партнерів, які би, ну, ключових принаймні партнерів, які би мали його підтримувати і підписати.
Так.
Звичайно, що війна вже триває так довго, і ми не можемо говорити світу, що ми хочемо продовження війни.
Так.
Тому ми повинні змінити оцей діалог і почати говорити про те, якого миру ми хочемо. Що для нас є прийнятний мир, що для нас є бажаний мир і що для нас є точно небажаний мир. Звичайно, в Україні слово «мир» поки що не дуже добре заходить, краще заходить перемога. І тому в будь-якому разі це має бути якась конфігурація, яку люди в Україні сприймуть як перемогу.
Так.
Тобто просто зупинити і перестати, ну, заморозити конфлікт, в якому він є стані, включно з тими окупованими територіями, які зараз є, звичайно ж, це в Україні добре сприйнято не буде. Тому дуже цікаво буде побачити, які в результаті з переговорів з партнерами вийшов оцей план. Насправді бачу велику проблему в тому, що в нас в Україні якось перестали обговорювати, як же виглядає наша перемога.
Мгм.
Раніше був такий посил, він теж йшов від президента, кордони 1991 року. Зараз це виглядає малоймовірним, малодосяжним в короткій перспективі. Нової візії ми не намалювали. Є люди, які активно просувають цю таку глобальну ціль, оскільки Росія в тому вигляді, в якому вона є зараз, імперія, так, по суті, Російська імперія, тільки на сучасний лад, є нашим екзистенційним ворогом, то насправді перемогою буде тільки, якщо ця Росія перестане існувати в такому вигляді, як зараз. І не йдеться про зміну режиму Путіна, як про це часто думають наші західні партнери, а йдеться, власне, про деімперіалізацію Росії в будь-який спосіб.
Так.
Чи вона повинна розпастися, чи вона, ну, тобто, абсолютно незрозуміло, як це зараз може виглядати, є різні варіанти.
Але це ще довший шлях, так, до такого способу перемоги.
Так.
Тому що буде вважатися перемогою і що головне український народ буде вважати перемогою, враховуючи ті очікування, які було сформовано, в тому числі президентом на початку війни, так, про те, що це буде відновлення кордонів, деокупація територій, встановлення тотального контролю на тих територіях, так, ніяких оцих гібридних форм і так далі.
Так. Так.
Дуже потрібна така серйозна розмова всередині країни про це, тому що ми якось втратили візію. Ми захищаємось і розуміємо, від кого і від чого. Але ж цього недостатньо.
Так.
Треба ще ж говорити про те, за що ми воюємо, чого ми прагнемо, чого ми добиваємось. І от про це дуже-дуже потрібна суспільна така широка розмова.
Так.
І в мене великі сподівання на те, що цей виступ президента у Верховній Раді не те, щоб дасть початок, але, у всякому разі, підсилить, дасть потужний стимул для цього суспільного широкого обговорення.